Більше сотні іграшкових красунь з порцеляновим обличчям, завитим у кучері волоссям, одягнені у вишукані пишні сукні та спідниці, мають власну кімнату і займають почесне місце у помешканні ужгородки Лариси Чмельової. Жінка понад двадцять років колекціонує ляльки і нині пригадує, усе почалося під час подорожі Італією. Блукаючи разом з чоловіком старовинними вулицями італійського міста, раптом її погляд зупинився на одній із вітрин крамниці, звідки визирала витончена лялька.
Я не могла відійти від тієї ляльки. Ось, мені дуже хотілося купити. Я дуже хотіла купити цю ляльку, але е, крамничка вже була зачинена, це була субота. А на другий день ми від'їжджали. І мені так тоді і не вдалося її придбати, цю ляльку. Ось, але я поїхала ем, з таким відчуттям в серці, що я там щось забула, і мені потрібно туди буде повернутися. Ось. І з цього все і почалося. Я зрозуміла, що існують інші ляльки. Вони дійсно дуже гарні, вони дуже естетичні.
Про цих красунь пані Лариса готова розповідати годинами. Кожна лялька, за словами колекціонерки, це окремий образ, що втілює у собі красу, гармонійність, витонченість. Та найголовніше, усі вони дорогі серцю, адже випромінюють радість та дарують тепло. Ба більше, серед цих красунь є й така, що заряджає позитивом, піднімає настрій та лікує душу.
Ось моя улюблениця. Можливо, для когось вона м, здасться звичайною лялькою, але для мене вона має велике значення, тому що коли в мене поганий настрій, я заходжу в цю кімнату і я дивлюся їй в очі, і ви знаєте, вона мене якось заспокоює. Причому у мене всі ляльки дуже позитивні, але чомусь заспокоїти мене може саме ця лялька.
А ще у колекції ужгородки є й незвичні ляльки, які одразу привертають увагу всіх, хто переступає поріг цієї дивокімнати.
У мене ще є лялька, вона мені, знаєте, нагадала нашу співачку закарпатську Йолку. Угу. Я на неї подивилася, вона зовні, я думаю, що вона взагалі на неї не схожа. Якась така мрія в неї в очах. От я це ж саме бачу в Йолці в очах. Ще в мене незвичайна лялька заяць. Зайці також відносяться до ляльок. Я її якраз перед Паскою придбала. Ось, я її навіть ніколи не ховаю. От, тому що, знаєте, заяць все ж таки на Пасху можна діставати, а потім можна ховати. Я не ховаю, і заяць взагалі приносить радість в будинок.
Часто пані Ларисі дарують ляльки рідні та друзі. Проте жінка зізнається, цінну та особливу колекцію любить поповнювати передусім сама. Крім того, жінка наголошує, будь-яка лялька несе у собі особливу енергетику. Для малечі така іграшка може бути навіть оберегом.
Я взагалі би дуже радила молодим мамам. Ось, можливо, у них є, можливо, бабусина лялька залишилася. Я би дуже радила передавати хоча б одну ляльку з покоління в покоління. Тому що, коли грається дитина лялькою, це дуже сильна, колосальна енергія позитивна.
І вона наповнює цю ляльку цією сильною енергетикою. Ось потім, коли передається від бабусі, наприклад, від матері дочці, а потім від дочки до онуки переходить ця лялька, вона дуже сильно енергетична. Я думаю, що такі ляльки навіть допомагають дитині, коли вона хвора або коли щось з нею не так.
Прихильниця витонченого та прекрасного пані Лариса, крім улюбленого захоплення, приділяє час та увагу вишивці, фотографії, а також шиє подушки зі шкіри, на яких зображує жіночі образи. Авторка каже, лише після того, як завершить роботу, покаже свою колекцію подушок і глядачам.